Друзі, усім привіт-привіт! Всім тихого, мирного і благословеного неба, Божої нам благодаті, швидкої нам перемоги. Так, що я несу? <laughs> Друзі, я несу косу. Будемо пробувати косити. Ну, нема що пробувати, я вже косила для своєї красуні. І зараз знову трошки накосимо. Ну, а як в мене буде виходити, звичайно, з вами поділюсь. А коситиме, друзі, Марічка. Так. Ну, тільки ви з мене сильно не смійтеся. Я, я ж тільки вчусь. <laughs> Та я ж тільки вчусь. Квадратик косив і залишив косу. Щоб я серпанку не для козички не накошувала, я косу ось такою косою. Так, зараз вас поверну трошки на другу сторону. Ось тако. І будемо працювати далі. Тут у нас машина їхала, трошки топтала травичку. Ну нічого. Так. Ну ось і все. На завтра для красуні вистачить. Може, отут дрібненьке ще для, для курей. Треба накосити. Перші рази так в мене коса в землю вдарялась. А тепер, а тепер зовсім по-другому виходить. Навчилась. Так.
Так. Усе, друзі. Усе. Важко косити. Що я тут покосила? Лише чуть-чуть, а втомилась. <laughs> Ну що, дорогенькі мої, подолала Марічка косу? Подолала. Та якось так. А тепер вам скажу на добраніч, тихої, мирної і благословеної вам нічки. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока, пока. Коротеньке відео, но все ж таки Марічка роботи не боїться. Пока, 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 пока.